Нам для того, щоб ефективно бути активними, тобто активність – це, ну, можливо сказати, вираження себе, ми через активність досягаємо чогось, то для того, щоб бути активним, нам потрібен якісний відпочинок. І от якраз якість відпочинку – це те, з чим ми стикаємося як вже тим самим початковим етапом, де починає зароджуватися дисбаланс, там, де вже починає з'являтися ця хиткість. Бо якщо, наприклад, одну ніч не поспали, другу, третю, воно, можливо, десь в чомусь компенсується. Якщо це триває вже там протягом тривалого часу, а це вже і довше, а якщо ще до цього додаються додаткові обставини, да, це в бізнесі, це і в сім'ї буває, і ще інші формати, то, звичайно, такий вже стрес, він нам не є корисний, він як нас постійно виснажує. І коли ми навіть спимо вночі, вранці прокидаючися, ми можемо відчувати втому, і ця втома може супроводжувати нас протягом дня. Ми можемо навіть зробити паузу в роботі і там, як кажуть, поїхати в відпустку, відпочити, переключитися. Навіть в час відпустки здасться, що вже ніби все ніби вже повернулося до того ритму. Але повернувшися в активний ритм, як правило, протягом декількох днів ми повертаємося в ті ж самі стани, проблеми, які ми робимо висновок. І це науково обґрунтовано і підтверджено, що ми в процесі переживання якогось тривалого стресу накопичуємо ці відбитки десь там глибоко в нашій підсвідомості. Або, можна сказати, вони акумулюються, можна сказати, як в нашій нервовій системі. Схоже, як зерно, яке посіялося десь кудись глибоко, і це зерно може, знаходячись в тому благоприємному середовищі, потім почати проростати. І от проростання зерна, в одного це буде, наприклад, порушиться сон, в іншого почне тиск підніматися, в третього якась тривожність почне наростати, порушення травлення, і можна перераховувати ці всі проблеми, але корінь десь буде глибоко захований всередині.